Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч за Суперкубок України, який відбувався чотирнадцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Одеса, стадіон Чорноморець приймає Суперкубок України дві тисячі п'ятнадцять. Динамо Київ, Шахтар Донецьк. Ось такий фінальний матч за Суперкубок України відбувався два нуль. Шахтар перемагає. І давайте, друзі, про все ми будемо говорити по порядку. І розпочнемо все ми обговорювати зі стартових складів. Сергій Ребров, головний тренер київського Динамо. Ось така стартова одинадцятка киян. Олександр Шовковський у воротах, Сіла, Віда, Драгович, Антунеш, Рибалка, Андрій Ярмоленко, Сергій Сидорчук, Велозу, Микола Морозюк та Жуліо Мораес. Ось така стартова одинадцятка у київського Динамо. Денис Гармаш, Гусєв та Кравець вийдуть трішки пізніше. Мірча Луческу, головний тренер донецького Шахтаря, Каніболоцький у воротах, Даріо Срна, Кучер, Ярослав Ракицький, Ісмаїлі, Тарас Степаненко, Марлос, Фред, Тайсон, Алекс Тейшейра та Олександр Гладкий. Це стартова розстановка Шахтаря. Стартова одинадцятка донечан, Дентіньо Бернар та Віктор Коваленко вийдуть трішки пізніше у Шахтаря. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. В принципі, друзі, дуже такий був рівний справді початок. Обидві команди обмінювалися атаками. Ось рівний футбол, рівний футбол, зустрілися дві дуже сильні команди. Ось пригадується непогана атака, яка пройшла у Шахтаря. На сьомій хвилині матчу пішла дуже хороша передача на Гладкого. Гладкий пробиває головою, Гладкий! І Олександр Шовковський витягує удар з-під поперечки. Хороший момент був у Шахтаря. Але не вдається донечанам його реалізувати. І справді хороший такий удар Гладкого, в грі він боротьбу у Віди, але дістає, дістає все-таки Олександр Шовковський, відповідно, удар, так сказати, період вратаря. Ось. Тобто, справді такі непогані були моменти у Шахтаря. Ще пригадується нагода на сімнадцятій хвилині матчу, коли дуже хорошу атаку провели донечани, дуже хороша атака проходить у Шахтаря Тайсон. Тейшейра пропускав, ні, там Гладкий дуже здорово поставив корпус, Тайсон виходить на ворота, Тайсон обігрує Шовковського під гострим кутом, Тайсон, Тайсон, простріл! Не заходить до Марлоса, Марлос, Марлос! Повз ворота б'є Марлос. Не дається Марлосу реалізувати свою нагоду. Марлос мав просто неймовірний шанс, але Марлос б'є повз ворота. Хороший був момент у Шахтаря, але не вдається його реалізувати. І справді такий хороший, такий плотний удар у Марлоса. Кенні відповідає своїм непоганим моментом на двадцять четвертій хвилині матчу, напевно, був штрафний. Що домовляється у київського Динамо. Велозо, удар Велозо! Повз ворота пробиває Велозо. Ще одна непогана спроба.
Відповідно, була у київського Динамо. В принципі, команда обмінювалася непоганими атаками. Шахтар трішки був поостріше. Все-таки атаки Шахтаря були поострішими, але в будь-якому випадку кияни не відсиджувалися в обороні і також відповідали своїми моментами. Ось тому якось так. Ще пригадується удар Алекса Тейшери, коли Алекс звічиться, Алекс, удар Алекса Тейшери, і дістає його Олександр Шовковський. І справді, дуже такий хороший сейв від вратаря. Справді, Олександр Шовковський рятував, рятував Шахт, рятував Динамо Київ. Ось, кияни також відповіли, відповідають своїм непоганим моментам. Ось пригадується непоганий штрафний був, і справді майже не закрутив м'яч Велозу, якщо не помиляюсь, саме він пробивав, майже не закрутив м'яч в сітку воріт. Ще пригадується на тридцять дев'ятій на хвилині був непоганий удар у київського Динамо, коли хороша була спроба, удар! І не вдається, не вдається замкнути футболістам киянам, відповідно. Хоча дуже було близько, там зафіксував воротар Шахтаря м'яч у рук своїх. Перша сорок п'ята хвилинка завершується, рахунок нуль нуль. Другий тайм. Другий тайм дуже здорово розпочинає київське Динамо. Андрій Ярмоленко отримав м'яч. Андрій Ярмоленко на правому фланзі. Андрій Ярмоленко, Андрій Ярмоленко. Дуже здорово Андрій Ярмоленко. Рухає м'яч, удар Ярмоленка! Стійка! Рятує Шахтар. Ось це так удар вийшов Андрій Ярмоленко. Там був рикошет. Там був рикошет. Ем, намагався футболіст е, е, Шахтаря вибити м'яч в підкатці, але справді хороший був момент у Динамо Київ. Кияни дуже здорово розпочинає другий тайм. Ще була непогана атака, коли хорошу скидку головою робить футболіст Динамо Київ. Мораєс виходить на удар. Мораєс! Мораєс! Жуніор Мораєс! Не вдається реалізувати момент Динамо Київ. Якщо не помиляюся, саме у Жуніора Мораєса він був. Ну, тобто і справді обмінювалися командами моментами. Пригадується п'ятдесят сьома хвилина матчу, непогана атака була Жуніора. Фред! Отримав м'яч Фред з двадцяти шести метрів. Фред пробиває, Фред, удар! Фреда! Плотний удар від Фреда. Але не вдається його реалізувати. І справді обидві команди обмінювалися непоганими моментами. Ще пригадується момент Е... Динамо Київ тут Жуніора Мораєса, коли в падінні через себе Жуніор пробивав на сімдесят шостій хвилині матчу, не влучив по воротах. Тобто рівний футбол був, абсолютно рівний футбол, і взагалі здавалося, що зараз все буде з'ясовуватися у серії пенальті. Так здавалося, де і справді, тому що справді футбол був доволі таки рівний, але ось на дев'яносто перша хвилина матчу донеччани проводять свою атаку, дуже хорошу атаку, і справді вдається провести донеччанам. І справді дуже хороша атака, вдається виграти боротьбу на другому поверсі, якщо не помиляюсь, Гладкому, Тейшера, вихід один на один, Тейшера, Тейшера, обіграв Шовковського, падіння, пенальті, пенальті!
Призначає суддя. І це червона картка. Червона картка Олександра Шовковського і пенальті. Вдається заробити Шахтарю. Таке подвійне покарання. І справді для київського Динамо пенальті, де ще й червона картка на дев'яносто плюс першій матчу Даріо Срна. Встановлює м'яч Даріо. Капітан Донецького Шахтаря б'є пенальті. п'ять хвилин суддя компенсував. Кульмінаційний момент Суперкубка України сезону дві тисячі, ну, Суперкубка України дві тисячі п'ятнадцять. Даріо Срна розбігається, Даріо! Удар! Гол! Гол! Даріо Срна на дев'яносто плюс другій хвилині матчу забиває гол. Забиває гол один нуль. Забиває Шахтар. Динамо Київ намагалося відігратися. Був час у київського Динамо. Вбиває м'яч воротар Шахтаря якомога подалі. Вбиває, але боротьбу виграють донеччани. І знову це Гладкий робить. Віктор Коваленко з правого флангу виконує простріл. Бернард замикає простріл два нуль. Бернард. Дуже здорово і справді опинився на лівому та фланзі. Замикає простріл Віктора Коваленка. І Шахтар все-таки забиває другий м'яч. І в кінці кінців суддя дає фінальний свисток у абсолютно рівній битві перемагає Шахтар з рахунком два нуль. Але це був, друзі, рівний матч. Відрізками краще був Шахтар, відрізками краще було київське Динамо. Але Шахтар перемагає. І саме Шахтар Донецьк виграє Суперкубок дві тисячі п'ятнадцять. Це був абсолютно рівний поєдинок, і у Шахтаря там були хороші нагоди, і у Динамо Київ там стійка Андрія Ярмоленка була, да? Хороші були нагоди ще у київського Динамо, але кияни їх не реалізували. Шахтаря також були хороші нагоди там у Марлоса, але також Шахтарю не вдається їх реалізувати. Але ключовий момент, це, звичайно, що червона картка Олександра Шовковського та пенальті, який реалізував Даріо Срна. У підсумку Шахтар Донецьк виграє Суперкубок дві тисячі п'ятнадцять в абсолютно рівній битві. Саме донецька команда виграє Суперкубок. Браво, Динамо Київ! Браво! І справді кияни дуже хороший матч провели. Браво, Шахтар Донецьк! Браво! Неймовірний футбол обидві команди показали чотирнадцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Голи Даріо Срна та Бернарда принесли чотири перемогу. Що ж, друзі, пригадали ми цей просто неймовірний просто якийсь матч за Суперкубок України дві тисячі п'ятнадцять, який відбувався чотирнадцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Одеса, стадіон Чорноморець, Динамо Київ, Шахтар Донецьк два нуль. Шахтар перемагає. А я вам, друзі, хочу побажати у житті тільки добра, тільки щастя в житті. Найголовне, друзі, будьте завжди щасливими. Усім до побачення, мої любі друзі, бережіть себе. Усім до нових зустрічей.